З початку доби окупанти шість разів гатили з важкого озброєння, зокрема з артилерійських систем сто двадцять другого калібру та мінометів сто двадцятого калібру. За минулу добу російські терористи поранили одного воїна і двадцять шість разів зривали тишу, обстріляли й цивільні об'єкти. В уряді заявили про можливість екологічної катастрофи на Донбасі. Це вже може статися через кілька місяців. Про таке заявив міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Зокрема, закривши та затопивши десятки шахт, окупанти поставили під загрозу джерела питної води, якими користуються майже вісімсот тисяч людей. Комітет Палати представників Конгресу США з питань асигнувань схвалив проект поправки, якою пропонується у дві тисячі двадцять другому фінансовому році усунути звільнення від санкцій деяких осіб, долучених до втілення «Північного потоку два». Поправку в комітеті схвалили одноголосно. Далі текст документу мають ухвалити обидві палати Конгресу США, перед тим як законопроект направлять президентові Джо Байдену. Австрія та Нідерланди відкрилися для в'їзду українцям. Єдина умова – треба мати повний курс щеплення перед поїздкою. Про таке повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у Twitter. В'їзд без реєстрації та без карантину можливий із сертифікатом про повну вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять, якщо така була зроблена більше ніж за чотирнадцять днів до в'їзду. Більше новин на сайті U M N крапка U A.